eBay – одна з найпопулярніших і найзатребуваніших торгових платформ для онлайн-продажів, і це не випадково. Перш за все, eBay надає унікальні можливості для малих і середніх підприємців. Платформа охоплює величезну аудиторію по всьому світу, що дає вам шанс вийти на міжнародні ринки без необхідності створення і просування власних сайтів. На eBay вже є сформована клієнтська база, а отже, вам не потрібно витрачати багато часу на залучення нових покупців. Люди приходять на платформу з наміром зробити покупку, і це дає вашим товарам хороші шанси на успішні продажі. Що і як продавати на eBay? Відповідь на це запитання залежить від низки факторів. Серед популярних категорій товарів на eBay – електроніка, товари для колекціонерів, одяг та аксесуари, а також автомобільні запчастини та антикваріат. Але важливо пам'ятати, що конкуренція тут висока, і для того, щоб виділитися, необхідно запропонувати товари, які користуються попитом, але водночас не надто перенасичені на платформі. Це може бути унікальний товар або товар, який складно знайти в інших місцях. Також важливо пам'ятати про способи оформлення та подачі товарів. На eBay дуже важлива правильна презентація, якісні фотографії, докладні описи та конкурентноспроможні ціни. Тут покупці часто орієнтуються на відгуки, і хороший рейтинг – це додатковий аргумент на вашу користь. eBay має вбудовані інструменти для управління магазином, аналітики та оптимізації продажів, що робить роботу продавця більш комфортною та систематизованою. Важливою перевагою є також можливість проведення аукціонів, що дає змогу продавцям встановити початкову ціну та привертати увагу покупців через процес торгів. Це особливо ефективно для унікальних або рідкісних товарів. У підсумку продавати на eBay вигідно і зручно. Платформа дає доступ до глобального ринку, дає змогу продавати широкий асортимент товарів і підтримує зручні способи оплати та доставки. А завдяки інструментам аналітики та маркетингу ви зможете ефективно управляти своїм бізнесом і підвищити продажі.